Що буде, якщо купу кольорових плюшевих ниточок кинути на таку основу? Нічого. А якщо додати ваших ручок, то вийде ось такий органайзер райдуга для заколочок і резиночок, які всі валяються по хаті. Тобто двадцять п'ять двадцять чотири косички у довжину. Ну, робіть їх однаково. У вас є такий кінчик, гачок. І ми беремо, можете пальчиками, а можете гачочком. Другу петельку запихаємо через першу. Пров'язали. Знову занурюємо оцю другу петельку через першу. Пров'язали. Можете зробити це пальчиком. Робимо таку косичку. Ми наступну запихаємо у серединку попередньої і пров'язуємо. Знову наступну у серединку попередньої і пров'язуємо. Ось така в нас вийшла косичка, в мене чотири, має бути двадцять п'ять косичок.
Ось я пров'язала двадцять п'ять косичок, вирівнюємо гарненько. І нам потрібно, вам так буде зручніше, якщо ви таку під низ покладете ниточку. Ось. Пристосували так рівно до першої дирочки і занурюємо гачок у першу дирочку, легесенько поправляєте, можете пальчиками допомагайте, якщо вам гачок скользить чи він не хоче зачіпати. Вийняли петельку і так само робимо, пров'язуємо через попередню. Знов на гачку одна петелька. Запихаємо в дирочку спочатку гачок, тоді ловимо петельку наступну, виймаємо її і пров'язуємо через ту, яка є. Ось такі красиві косички в нас виходять знову. Занурили гачок, вийняли, пров'язали, занурили, поправили. Я собі заглядати можете, бачите ззаду, як вона виходить. Наділи, вийняли, пров'язали. І так постійно в'яжемо, в'яжемо аж сюди. Я вам зараз покажу, як ми далі просто плавно переходимо на косичку. Ось у мене вже остання петелечка. Я занурюю в неї, виймаю петельку, пров'язую. І далі я просто пров'язую косички, так як і було на початку, двадцять п'ять косичок, щоб у нас були рівні хвостики.